Згідно зі спільним розпорядженням голови районної державної адміністрації та голови районної ради, створено організаційний комітет та затверджено план заходів з підготовки і відзначення в районі Дня перемоги, Дня визволення України від фашистських загарбників, 70-ї річниці визволення України від фашистських загарбників та 70-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років. Про хід виконання окремих заходів, передбачених відповідним розпорядженням, зокрема про заходи, що проводяться районною радою ветеранів з нагоди наступаючих свят, розповідає голова районної ветеранської організації Пономаренко Микола Васильович.
В жовтні 2012 року вийшов указ президента України про заходи у зв'язку з відзначенням 70-ї річниці визволення України від фашистських загарбників та 70-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Вже в цьому році вийшли розпорядження голови обласної державної адміністрації і голови районної державної адміністрації по цих питаннях. В нас виходить, послідуючи всі 3 роки ювілейними. От в цьому році, у 2013 році, 70 років звільнення району. На слідуючий 2014 рік 70 років звільнення України, а в 2015 році 70 років Великої перемоги у Великій Вітчизняній війні. Указом президента 2015 рок оголошений роком ветеранів Великої Вітчизняної війни. Виходячи із указа президента і розпоряджень обласної державної та районної державної адміністрацій, в нас в районній раді ветеранів відбувся пленум нашої організації 4 квітня 2013 року, на якому ми розглянули ці заходи і поставили завдання перед своєю ветеранською організацією, а також перед первинними ветеранськими організаціями. Звучало це питання на пленумі на нашому квітні місяці слідуючим образом: про заходи про підготовці та відзначенні 68-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні та 70-річчя звільнення району від фашистських загарбників та завдання ветеранських організацій. Якщо укази розпорядження були направлені на на всі 3 роки, то ми конкретизували і створили свої заходи, розробили і затвердили заходи іменно по відзначенню 68-ї річниці Великої перемоги у Великій Вітчизняній війні і 70-річчя звільнення міста П'ятихатки і району від фашистських загарбників. Цими заходами ми перш за все зобов'язали і членів районної ради ветеранів, і первинні ветеранські організації максимальну увагу приділити всім тим роботам, які зв'язані із Великою Вітчизняною війні, вшануванням пам'яті загиблим, вшанування тих, хто ще залишився живим. Ну, перш за все, ми запланували це організувати перевірку і проведення в належний стан місць захоронення загиблих воїнів у Великій Вітчизняній війні. У нас на території району 41 братська могила. Ну, за станом на сьогоднішній день можна сказати, що вони майже всі приведені в належний стан. У нас на протязі останніх 2 років областю було виділено 246 тисяч гривень на ремонт пам'ятників. Всі вони ці гроші використані ефективно. Ну, я хотів би тут звернути увагу на те, що не тільки пам'ятники треба привести в порядок, а і прилеглу територію. Щоб кругом пам'ятника, кругом були висаджені посіяні квіти, щоб була зелень і на протязі року, не тільки до пам'ятних дат, піддержували в належному стані. Вважати, що це місто, це святе місто для жителів того населеного пункту, де є братська могила. Одним із заходів нашої організації це є контроль за проведенням щорічного медичного обстеження ветеранів Великої Вітчизняної війни. Нашою лікарнею складений графік об'їзду ветеранів. Велику допомогу нам зробили лікарі лікарні Мечникова Дніпропетровська, коли в цьому місяці приїжджали у наш район, і 35 ветеранів, із них 24 інваліди, пройшли обстеження безпосередньо хорошими спеціалістами лікарні Мечникова. Остальні всі, в тому числі і лежачі інваліди, зараз в ці дні бригада медиків нашої лікарні Вони об'їжджають, посіщають і до Дня перемоги будуть обстежені і назначені лікування всі ветерани Великої Вітчизняної війни. У нас на сьогоднішній день залишилося їх 77 чоловік. Ну, 11 чоловік у їх у нас вони ну, постільно хворі, що вони не можуть вставати. А так майже половина вже, що тільки з допомогою паличок, допомогою рідних вони можуть пересуватися. Так що роки своє беруть. У заходах у нас записано, що відвідати кожного ветерана, матеріально-побутове обстеження і допомогти чим тільки можливо. Слідує сказати, що цю роботу ми проводимо постійно і надаємо матеріальну допомогу, моральну підтримку. І от днями ми отримали, і 29-30 числа будуть провідані ветерани представниками районної державної адміністрації, районної і ветеранських організацій. Народний депутат України Глазунов виділив під час провідування вручення привітання від його імені і продовольчі набори. Продовольчі набори хорошого змісту, і тому кожен ветеран, кожні всі 77 чоловік будуть провідані і вручені їм продовольчі набори, привітання, і також будуть вручені квитанції на підписку газети «Злагода» до кінця року. Крім того, слідує відмітити, що держава кожного року виділяє матеріальне заохочення до Дня перемоги всіх інвалідів, учасників бойових дій. Так, постановою Кабінету міністрів від 13 березня 2013 року виділена сума для вручення учасникам бойових дій в такому розмірі. От для інвалідів Великої Вітчизняної війни першої групи буде вручено кожному по 2415 гривнів, а в нас інвалідів першої групи на території нашого району 40 чоловік. Інвалідам другої групи 2110 гривень, у нас 17 чоловік. І учасникам бойових дій А в нас їх 20 чоловік по 745 гривень. Ну і членам сімей загиблим, і просто, як ми кажемо, вдовам, будуть вручені по 375 гривень. І учасникам війни, просто учасникам війни по 135 гривень. Ці гроші вже, можна сказати, на 70% на сьогоднішній день вже Укрпочтою вже рознесені і вручені. Постановою Кабінету міністрів зобов'язано до 5 травня видати усім. Ну, ми так підрахували і бачимо на самом ділі, що, пожалуй, до 1 травня всі ці гроші всім цій категорії людей будуть вручені. Одним із заходів, це намічених на пленумі районної ради ветеранів, являється це патріотичне виховання молоді. Я слід сказати, що велику роботу в цьому напрямку ведуть школи. Вони і твори пишуть, і відвідують ветеранів, і проводять лінійку, проводять зустрічі з ветеранами там, де є ветерани. Хоча я повинен тут зазначити, що є вже населені пункти, де немає вже ветеранів Великої Вітчизняної війни. Но залишилися і є, живуть ветерани праці, які в післявоєнний період в нелегких умовах відбудовували народне господарство і теж можуть багато навчального розказати підростаючому поколінню. Крім того, ми беремо під свій контроль це наявність музеїв і кімнат бойової трудової слави у кожній школі. Тому ми зобов'язали первинні ветеранські організації прослідкувати, з допомогою шкіл оновити експонати, привести в належний порядок і користуватися цими кімнатами, завжди проводити там уроки мужності, завжди знайомити учнів із тими подіями, які відбувалися в довоєнний період, період війни і в післявоєнний період. А ці періоди були дуже нелегкі. Ну, слід сказати, що наша районна ветеранська організація, вона бере участь, притом активну участь во всіх заходах, які проводяться райдержадміністрацією, районною радою по підготовці і відзначенню цих славних дат. Так, 9 травня і цього року в 9 годин відбудеться зустріч керівників адміністрації, ну, керівників району, це і адміністрації, ради, і всіх тих керівників тих підприємств, установ, які в тій чи іншій мірі призвані обслуговувати пенсіонерів. Ця зустріч відбудеться 9 травня о 10 годині в залі засідань райдержадміністрації. А після того у 10 часов розпочинається хода по проспекту у міський парк до Братської могили, де відбудеться мітинг і такий театралізований концерт. Ну, слід сказати, що ми часто звертаємося до голови адміністрації Чепурка Володимира Володимировича, голови Ради Супрунова Анатолія Івановича, то всіх наших начинаннях, у всіх наших справах вони йдуть нам на зустріч і завжди допомагають. Це легко нам при такому відношенні працювати. І всі зусилля і адміністрації, і ради, і нашої районної ради ветеранів направлення на те, щоб достойно зустріти, достойно відмітити це святе свято, День перемоги, і надати якомога більшої уваги, надати матеріальну допомогу тим, хто потребує. От уже у цьому році відділом соціального забезпечення виділено по матеріалам обстеження учасників бойових дій, вже надано трьом чоловікам матеріальна допомога від 500 до 1000 гривень на ремонт будівель, на ремонт дахів своїх будинків. Цю роботу ми і будемо продовжувати і надалі, і пам'ятати завжди, кому ми зобов'язані мирним небом, зобов'язані своїм життям, а зобов'язані ми тим, кого нема і хто ще живий.